Всім приємного, доброго дня! З вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер, психолог, енергопрактик. І сьогодні ми поговоримо про те, як же ми створюємо свою реальність. Останнім часом я провела декілька зустрічей на тему «Закінчилася епоха жертв, почалася епоха творців, ера творців». І найчастіші запитання були на цих зустрічах, як же це може бути правдою, як ми можемо створювати свою реальність. І зараз я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться цю програму, так, задали собі запитання. Тобто просто сіли і усвідомили, що зараз відбувається навколо мене у моєму житті, що я маю, які у мене стосунки, які у мене відносини з грошми, які у мене відносини на роботі з колегами, взагалі, як я себе почуваю у цьому просторі. Якщо відповідь буде так собі не дуже, да, хоча б на одну із сфер вашого життя, це означає, що я це створюю якось сама. Так. Все, що зараз є у вашому житті, ви створили самі. Створили самі через свої думки, через свою свідомість, через свої емоції. Тобто фраза, інколи говорять так, думка матеріальна. Я її доповню. Не думка матеріальна, не сама думка матеріальна, а матеріальне те, що ви відчуваєте, коли думаєте про те, що ви думаєте. І інколи мені кажуть, <clears throat> ну я ж цього не хочу, я ж хочу мати багато грошей, я хочу мати хороші стосунки, я хочу мати роботу, яка мені подобається. Ну я ж це виражаю, да, я ж про це думаю, так, але що ти при цьому відчуваєш? От зараз подумайте про те, от сидячи перед телевізором або перед цим відео, так, те, що ви дивитеся, просто подумайте, я хочу мати багато грошей. І відчуйте, що ви при цьому відчуваєте, яка емоція якраз транслюється від вас. Тобто, що ви при цьому відчуваєте? Просто задумайтеся. Тому що, коли ви говорите «я хочу хороші стосунки» або «я хочу більше грошей», це йде від нестачі, від нестачі того, чого у вас нема. А коли у вас є нестача, ви відчуваєте тривожність, ви відчуваєте печаль, ви відчуваєте щось не дуже позитивне, так, більше негативного. Тому саме те, що ви відчуваєте, ви транслюєте у Всесвіт, ви транслюєте в ефір, ви транслюєте свою енергію. А куди йде ваша енергія, там починається ріст. Ріст того, чого ви насправді не дуже бажаєте, не дуже хочете. Тому для того, щоб почати створювати щось інше у своєму житті, ви повинні навчитися відчувати щось інше. Щоб навчитися відчувати щось інше, потрібно навчитися думати про щось інше. А якщо бути точною, то навчитися управляти своїми думками через своє серце. Тобто ваша думка – це те, що формувалося з того, що ви бачите навколо, а те, що формувалося роками, можливо. У нас є такі, я завжди говорю в голові, так, два відділення, тобто є свідомість наша і є підсвідомість. От свідомість – це те, що ми, в принципі, бачимо навколо себе, це те, що ми свідомо сприймаємо. Підсвідомість – це дещо глибше, це те, що йде з дитинства, те, що йде вибудовано вже звичками, роками. Ви просто уявіть, що ми намагаємося інколи міняти свої якісь звички, і для цього потрібен, як кажуть, 21 день. Я завжди кажу, що 21 день – це тільки перебудова звички, так? А для того, щоб вона укорінилася в нас, нам потрібно набагато більше, і місяць, і півтора. А тепер уявіть, що є звички, яких вас навчили в дитинстві. Вас в дитинстві вчили думати про те, що, ну, наприклад, батько там ображає маму, і що всі чоловіки – це, ну, тирани, які впоследствии, яким не можна довіряти, так, на яких не можна покластися, або навпаки, хлопчик бачив там якусь контролюючу занадто маму, так, і вибудовується звичка: я нікчемний або я нікчемна, я не маю ніякої цінності, гроші заробляються важко, тобто є якісь установки. І всі ці установки, всі ці звички знаходяться у вашій підсвідомості. Для того, щоб її змінити, для того, щоб змінити все про те, що ви думаєте, все те, що відклалося роками у вас, потрібно добре пропрацювати. Потрібно працювати, дійсно контролювати, відслідковувати на протязі дня всі свої думки. Як я це робила і як я це роблю, як я це навчаю всіх своїх послідовників, всіх, хто приходить до мене за консультаціями, або всіх, хто приходять до мене на мої зустрічі. Потрібно на протязі дня, моя рекомендація взагалі, наведіть собі будильник. Просто наведіть будильник на протязі дня, нехай він кожен час вам сповіщає про те, що потрібно хвилинку уваги своєї виділити своїм думкам і своїм емоціям. Про що я зараз думаю, що я при цьому відчуваю, що я транслюю, що я отримаю. Стоп, я так більше не хочу. Як я хочу, щоб було? Оце основне питання, яке щодня, щогодини ви повинні задавати собі. Як же я хочу, щоб було?
І ось тут є трішечки таке питання, бо коли я його задаю своїм клієнткам або клієнтам, так, вони кажуть, ну як, я хочу, щоб все було добре. Але опять же повинна піти трансляція чогось прекрасного, трансляція радості, трансляція легкості, щастя. Так? Як це зробити? Через фантазію. Тобто нам потрібно відключити повністю свої думки, відключити повністю про те, про що ми зараз турбуємося, те, що нас вводить в негативний стан, негативні емоції, і пофантазувати на тему свого ідеального дня. Уявіть собі, що на протязі дня спрацьовує будильник, і вам кожну годину дається одна хвилинка, щоб просто прикрити свої очі. От зараз ви можете це зробити разом зі мною. Прикрийте свої очі на одну хвилинку і уявіть, що ви просинаєтеся зранку у своєму ідеальному дні. Ідеальному, де вам не треба ні про що турбуватися. А ви перебуваєте саме в тому місці, де ви хочете перебувати. Можливо, це берег моря, можливо, це вершина прекрасної гори, можливо, це ліс, природа, неймовірний луг. Навколо вас літають птахи, навколо вас ростуть прекрасні квіти, ви вдихаєте аромат цих квітів, так? Ви відчуваєте, що для вашого щастя вам більше нічого не потрібно. У вас все є, у вас є достатньо грошей, у вас є прекрасні відносини. Тільки не уявляйте зараз якісь відносини, які вас турбують. Не уявляйте зараз ту людину, з якою у вас зараз не дуже хороші стосунки. Не уявляйте зараз гроші, яких вам так не вистачає. Уявляйте просто те, що вас може наповнити тут зсередини неймовірними відчуттями радості, такого трепету, щастя, легкості. Так? І постарайтеся ось цю радість, ось цю емоцію, прекрасну емоцію потримати бодай 10-15 секунд, затриматися і відпускати. І так на протязі дня. Просто спробуйте цю техніку зробити на протязі тижня, і ви побачите, як ваша навколишня реальність почне потихеньку змінюватися. Це означає, що ви почали змінювати свої звички, думати не тільки про щось погане на протязі дня, а думати про те, що може вас радувати. Звертайте увагу на прості дрібнички, які можуть вас порадувати. От, до речі, у мене є жіночий клуб, де ми зараз цим займаємося. У нас запустився такий челендж, да, де ми намагаємося щодня ввечері розповідати про те, хоча б знайти хоча б 2-3 дрібнички, які нас порадували на протязі дня. І це не щось таке має бути глобальне, велике. Це має бути така дрібничка, як ну, я проходила, да, і мені посміхнулася жінка, зробила для мене таку приємність, там пригостили там морозивом, чи Ваш партнер, наприклад, зварив вам каву, чи просто спитав, як ви себе почуваєте. Звертайте увагу на ці дрібнички і просто ніби затримуйтеся в цьому, відчувайте це у своєму серці, тому що, як правило, тільки ми впливаємо на те, що нас оточує, тільки ми впливаємо на те, що ми відчуваємо у своєму житті. Тільки ми, контролюючи свої думки і змінюючи їх, і змінюючи при цьому свої емоції, створюємо своє прекрасне, своє неймовірно класне життя, так, свою нову реальність. Оце і є називати себе творцем. Тому що дійсно, як би не було це і не звучало зараз пафосно або банально, да, епоха жертв, вона закінчилася, почалася ера творців. І я надіюся, що кожен, хто дивиться це відео, візьме для себе цю техніку і почне створювати, будувати своє щасливе життя. Уже тепер, не завтра, не колись там, коли щось закінчиться, а саме тепер, тут і тепер. А я бажаю всім приємного дня, бажаю вам прекрасного настрою і прекрасних позитивних емоцій. З вами була програма «Хвилинки для душі» і я, її ведуча Альона Фегер.